Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B6, автомобіль у нас 2007 року випуску, обладнаний 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка у нас приїхала з Європи, пробіг на даному автомобілі 300 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 6290 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 18-го радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, автівочка повністю вся потонована. У нас також є чудова задня оптика, фаркоп. Далі, друзі, у нас по салону чудовий текстильний салон чорного кольору, в чудовому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі у нас карти переднього ряду дверей, повний електропакет, електросклопідіймачі, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль, круїз-контроль, Android мультимедіа з Bluetooth USB CarPlay та Android Auto, підігрів передніх сидінь та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.